Епідемія десятиліття, туберкульоз. В одному з чернігівських дитячих садочків у виховательки виявили сухоти. Одразу жінку госпіталізували, а з малечою розпочали профілактичні роботи.
Проведена дезінфекція була, зразу були оброблені іграшки. Ви замітили, сьогодні на території сушаться коврики, іграшки ті всі, які оброблені були деззасобами. Ми вже зовсім все продезінфіцірували всю нашу групу, там, де працювала наша вихователька.
У закладі кажуть, що півроку всі працівники проходять медичний огляд. Захворіла вихователька не мала жодних симптомів. Ще й напередодні зробила флюорографію, котра не виявила хвороби.
10 березня 2016 цього року проходила флюорографічне обслідування, так як ми проходимо його раз у рік. Вона проходила його число в число 10 березня, як і повинно бути.
Дізналась про діагноз зовсім випадково після того, як жінка потрапила до лікарні за інших обставин. Наразі вихователька лікується в тубдиспансері. Дітей, які контактували з нею, обстежить фтизіатр.
Це буде обстеження дітей, обов'язково рентгенологічне, обов'язково буде проведена тубдіагностика, щоб виявити дітей, які знаходяться в найбільшій зоні ризику. Ну і подальше спостереження. З інтервалом 6 місяців ми знову будемо діток всіх оглядати.
Медикаментозну профілактику проводити не будуть. В управлінні освіти кажуть, ситуація неординарна, тож аби попередити її повторення, наразі проводять посилені профілактичні роботи по всьому місту.
Посилено відповідні і профілактичні роботи позачергові, які так відбуваються, але позачергово по всіх закладах освіти посилено інструктаж, роз'яснювальні роботи.
Діти, в групі якій працювала вихователька, сьогодні залишились по домівках, та вже з понеділка заклад працюватиме за звичним режимом.